Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю, Олено, радий бачити.
Рада вас також бачити. І сьогодні такий ефір записуємо про травень. Третій місяць весни. Яким він загалом буде для України?
Дякую за питання. Слушне, зараз подивимось, що, що чекає у травні українців.
Надіюсь, там буде більше позитивних новин, ніж негативних. О.
О, це карта часу, що з, з певним часом ми, ми побачимо якусь гарну новину для України.
Угу.
А травень буде неоднозначним. З одного боку, дуже чітко випадає обмін. Обмін полоненими і великий обмін. Повернуться азовці, повернуться ті, хто знаходився в російському полоні ще з початків війни. І я бачу, що це від цього зрадіють багато сімей, тому що справді звільнять тих, про кого вже не мріяли, що вони повернуться в живих додому. Я бачу так, що ворог в травні посилить свої обстріли. Він посилить їх, це будуть такі ж обстріли, як були в квітні. Сильні, потужні обстріли. Друга половина місяця він перефокусує свою увагу на Західну Україну. Тобто зараз він бив по півдню, по сходу, по півночі, а тепер він буде назад, тобто він буде бити по Західній Україні. Я бачу, що Одеса, міста біля моря під загрозою є. Але загалом також я бачу чіткі вже шляхи до миру в травні. Чіткі шляхи до миру. І також бачу те, що буде реалізація українського плану в постачанні озброєння з європейських країн. Я бачу, що нам в цьому місяці буде сприяти удача, і до нас буде поступати зброя.
Слава Богу, хай, хай б так і було. Скажіть, якщо повертаючись до питання про небезпеку для українських міст і про обстріли, так, які небезпечні дати у травні ви можете побачити? Звичайно, ми будемо записувати ефіри детально там щотижня, так, але от зараз, на цей момент, які небезпечні дати травня?
Я бачу по картах справді, що е, в травні будуть небезпечні дати на його початку, початок травня і кінець травня. Середина травня буде більш спокійна, а от початок і кінець чітко йде загроза. От, от перша і остання карта. Середина місяця будуть шахедні атаки в основному. Але ворог буде застосовувати балістику і кінжали в цьому місяці, в травні. Я бачу саме так. Але я бачу для Росії погані новини. Я вже казав, що будуть погані новини, і вбили генерала Москалько. Цей е, е, не Москалько, а Москалік. Е, цей подонок е, створював плани спеціальної військової операції проти України і, відповідно, був покараний. Я знав і відчував, і завжди казав вам, російські зрадники будуть ліквідовуватись. Російські агресори, які вбивають українців, які планують свої злочини, будуть каратись. І ми побачимо ще нову відповідальність в Росії, ми побачимо нові смерті топових російських генералів, топових людей, які причетні до ракет та озброєння, і до всього цього, що робиться проти України. І я, зокрема, буду на Вальпургієву ніч робити сильний ритуал на захист України, буду робити сильніший ритуал проти ворогів. До речі, я також хотів сказати, що от в цьому місяці буде важка дата. Важка, але в той же самий час для багатьох людей позитивна. Це повнолуння під знаком Тельця. І це повнолуння пройде під планетою Венерою. Відповідно, це, це повнолуння вирішить долю багатьох людей до кінця року. Тобто комусь принесе багатство, удачу, фарт, успіх, а популярність чи навпаки скритність, принесе здоров'я, покращення станів. Зокрема, в першу чергу тим, кому погано було при ретроградній Венері у березні, початку квітня. А іншим може навпаки прийти агресія, тому що заходить також планета Марс. І я це до того ще й кажу, що хотів сказати нашим глядачам, що моя мама є професійним астрологом. І я також займаюся астрологією на певному рівні вже, не на певному, а вже на професійному. Тому е, я до своїх послуг також додаю ще створення е, натальної карти за датою народження, часом народження людини, місцем народження.
І е, соляр також роблю на наступний рік, на цей рік людям. Тому ті, хто хочуть, можуть звертатись також за астрологічною консультацією і за, відповідно, астрологічним прогнозом.
Угу. Так, а яка дата, ви, що може бути така, що ось поділить комусь навпаки дасть позитив і так далі, а комусь десяте травня?
десяте травня. десяте травня – оце повнолуння. Воно буде таким ключовим водороздільним.
Угу.
І дуже гарно зіграє воно для тих, у кого асцендент у Тельці. У тих, у кого асцендент у Тельці, особливо для скорпіонів, у яких є асцендент у Тельці, почнеться період багатства і удачі. Тому у нас є дуже сильні свічки на очищення грошового потоку і на те, щоб цей грошовий поток розширити і щоб приходили нові і нові гроші. І ми з, з Оленою, думаю, що на наступних ефірах вам презентуємо ці свічки, і ви зможете їх придбати ексклюзивно на каналі OBOZ Life.
Так і буде, тому наші глядачі, чекайте наступних ефірів і ставте сповіщення, і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми продовжуємо наш випуск. Скажіть, повертаючись до теми України, ви сказали, що буде небезпека для Заходу. Які саме міста будуть під небезпекою у цьому травні? Чи, можливо, весь захід України?
Зараз подивимось. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль – ні. Хмельницький, Рівне, Луцьк, Волинь. По, по Луцьку можуть бути удари і по Волинській області. Бачу, що Рівне і Хмельниччина буде в спокої. Закарпаття, Чернівці в спокої будуть. Житомир, Вінниця. Житомир, Вінниця зазнатимуть обстрілів саме шахедами.
Угу. Ще раз хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні ефіри ми записуємо не з метою налякати вас, а з метою попередити. І таке важливе питання, знову ж таки, про нього дуже зараз багато говорять, дуже багато інформаційних вкидів, власне. Яка доля Дніпропетровської області? Знаємо, що зараз вже почалася евакуація з Дніпропетровщини. А, власне, що там і чи дійсно вона під загрозою від окупантів?
Я бачу, що там є сильна українська оборона, і ворог не ввійде в Дніпропетровську область. А навіть якщо він ввійде, то ввійде десь там, ну, на кілометр, на два. Я не бачу взагалі просування ворога там, і ворог буде зупинений, продовжуватимуть його зупиняти і стримувати на кордонах Донецької та Дніпропетровської області. Але виїжджати все одно потрібно. До речі, також багато глядачів питають за Межову. Давайте я подивлюсь, тому що це е, містечко, воно прям дуже близько до фронту, чи виїжджати. Я бачу, що обстріли будуть сильні цього містечка, але я не бачу його окупації. Тому ті, хто бояться обстрілів, виїжджайте. А, можливо, щось вам всередині підказує, що треба виїхати. А, але стосовно окупації, то такої загрози немає для Межової і найближчим часом не буде.
Слава Богу. Е, ну і останнє питання. Скажіть, чого слід остерігатися українцям у травні дві тисячі двадцять п'ятого року?
Я бачу, що багато вкидів буде йти, і ворог зараз спробує роз, ем, розворушити ситуацію в країні і зробити якусь інформаційну операцію у нас по підриву нашої країни. Тому треба цьому рішуче протидіяти і розуміти, що коли йдуть якісь неправдиві новини, ви завжди дивіться на те, що наш президент, наша влада ніколи на таке не підуть. Тому не ведіться і будьте дуже обережними з інформацією, довіряйте лише перевіреним джерелам. І також я бачу, що в цьому місяці обережніше з розходами коштів.
Мгм. Ось така заява від мага Веліара. Я дякую вам за цей ефір. Побачимось у наступних випусках.